Продовж нашої роботи ми почуємо сьогодні голоси Харківщини безпосередньо з громад. Працюємо інтерактивно і динамічно і фокусуємось на досягненні абсолютно конкретних результатів. Пріоритетом уряду, як і всієї виконавчої влади України, залишається швидка відбудова. Це основа нашої сьогоднішньої дискусії стосовно і Харківщини, і загалом ситуації в Україні. У нас такий захід в такому форматі проводився вперше. Це саме розширення засідання президії конгресу регіональних та місцевих влад. І ми дійсно сьогодні мали відвертий діалог із нашими мешканцями, з нашими територіальними громадами. І він запроваджений саме для того, щоб ті проблемні питання, які ми не можемо вирішити тут, на місцях, щоб ми відповідно піднімали на рівень центральної влади, для того, щоб ми були найбільш ефективними. Тут на нашій безпосередній території.